Сьогодні у нас в роботі дев'ятсот одинадцятий Porsche. Е, З якою проблемою звернувся власник? Е, Після заміни тенту, повністю мінявся тент, новий вставився, не у нас. Е, Почались, е, почалось, з'явилось багато нових звуків в салоні, скрипи, е, хрусти і, відповідно, ну, десь з зони даху. Е, Ми подивилися, проінспектували кліпси в внутрішньому, внутрішній стелі, вона тут жорсткими панелями набирається. Кліпси стоять нерідні. От, от такі от панельки, як бачите. От і отакі от кліпси стоять. Це просто якісь, ну, неоригінальні ліві обрізані ялиночки, як то кажуть. А мають бути отакі от кліпси оригінальні з тефлоновою прокладочкою. Кожна кліпса йде для того, щоб не скрипіло, коли дах грає, рухається. Для того, щоб не скрипіло, звісно, ці десять кліпс оригінальних, їх тут на дах близько сорока треба, десяточок коштує тисяча двісті гривень. Трішки коштує, але ну, коли економиш на таких дрібницях, як кліпси, результат від нового даху псується. Тому, відповідно, ми зараз зняли панелі і поставимо всі кліпси, зафіксуємо, як годиться, щоб нічого не шуміло. Крім того, тут потребує ремонту дверна карта після Д Т П, кріплення обламані. От, і з цим теж треба попрацювати, тому що, бачите, вона тут випирає, не стоїть на місці. З цим також займемося. Ось така прокладочка на кожній кліпсі антискрипова. От, вона обов'язково має бути. А ось такий патичок потрібен, щоб ці панельки технічно зняти і не обламати кліпси. Тому що кліпси всі рідні поламали, коли знімали, так просто смикнули, як сніметься, так і сніметься. А тут до кожної кліпсочки треба індивідуально підлазити, щоб зберегти її. Для того, щоб кліпса не скрипіла в своєму посадковому місці в панелях, обов'язково використовуємо сухе мастило. Воно висихає і, бачите, паудер спрей у вигляді типу тальк не дає сторонніх звуків видавати. Так, ось ще що по дев'ятсот одинадцятому яку проблему побачив при роботі з дахом: дренажі. Дренаж забитий, дивіться. Ось це дренажний отвір.
Він взагалі не пропускає, він забитий. Ну, бачите, сміття. Все, і водичка не уходить. Дуже важливо, ця машинка, відразу скажу, вона раніше у нас не обслуговувалась, тому що ми на Т О обов'язково в числі процедур продуваємо і промиваємо, проливаємо дренажі, щоб вони проливались, працювали так, як годиться. Тут це дуже важливо, тому що водичка, машинка буде стояти, водичка перетікає отуди от, і там електронні блоки, ви собі можете тільки уявити, скільки на Porsche на такий коштує <laughs> електронні блоки, якщо вони водичкою заливаються. І такі вже прецеденти були на Бокстерах неодноразово ми робили в дощ через забиті дренажі, затікає електронний блок і все, і дах починає рандомно працювати, ламає сам себе. Ну, коротше, дуже багато поганих наслідків це може мати. Дуже важливо слідкувати за тим, щоб дренажі передні, задні обов'язково були промиті і функціонували. Для цього треба робити регулярно два рази на рік сезонне техобслуговування, так зване. Якщо машинка у вас на зиму консервується, туди можна один, один раз весною робити.